В нас є мода постійно затикати рота всім, хто хоче говорити. Не на часі. Чого ти вирішив про це говорити? Хто ти такий, що думаєш, що можеш собі дозволити про це говорити? Проблема в тому, що якщо ми всім затикаємо рот, ми втрачаємо голос як суспільство. З мого особистого бекграунду, можливо, ви себе також в цьому пізнаєте. В школі не вумнічай. Ти що, найрозумніший? Слухай і мовчи, коли старші говорять, старші завжди праві і так далі. Потім в Донецьку я наслухався, що я бандерівець і хліборезочку я маю прикрити, тому що не я тут маю про щось взагалі собі розповідати. Потім після 14-го, коли я виїхав, почав розповідати про це. А хто ти такий? Ти донбасянин, закрий своє хлібалушко знов ж таки, і що ти взагалі нам тут будеш розповідати? Взагалі через тебе всі проблеми, через донбасянина. Виїхав за кордон, хто ти такий, щоб взагалі піднімати голос і щось комусь там рекомендувати, радити. Повернувся, да хто ти такий? Коротше, постійно хто ти такий, постійно, а чого ти добився, щоб мати можливість про щось говорити. Постійно якісь штуки, які закривають людям рота. Причому в мене ніколи не було якоїсь радикалізації, в мене не було якихось призивів для чогось поганого. Я просто висловлювався і все це слухав в свою адресу. Але чому я вирішив поділитись? Мені здається, що це не тільки мій особистий досвід. Що це наша, я не знаю, соціокультурна травма якась. Не висовуйся, не заважай, щастя любить тишу. І ось ці всі штуки, щоб ми зайвий раз нічого нікому не розповідали. Тому що в нас були періоди, коли найбагатших, всіх, кого більше 2 гривень вважали найбагатшими, забирали в них все, тому не можна було розповідати, що в тебе взагалі є, що в тебе відбувається. Потім були періоди, коли просто могли написати донос на сусідів, і тому краще було нікому не заважати, щоб зайвий раз з кимось не посваритись, з кимось, хто міг привести проблеми в наше життя. Ну, про те, що старші завжди праві і так далі, я вже взагалі мовчу. І тепер ми маємо таку травму, і ми боїмося висловлюватись. І саме через це люди дуже сильно підіймають над головою усіх, хто, в принципі, хоча б якось вміє формулювати думки. І їх одразу називають лідерами думки. Хто такий лідер думки? Це людина, яка просто по факту вміє сформулювати думку і висловити. І для більшості людей це вже щось неймовірне, це те, за чим треба йти, прагнути і так далі. При тому, що дуже часто за тим лідером думок Пустота, там нічого немає. Але людина змогла, сформулювала, а вона така класна, вона така сильна, в неї є своя позиція, а вона просто вміє сформулювати. Ну, молодець, це теж досягнення, як виявляється в наш час, але вона по факту просто сформулювала думку. А в нас вже за нею слідкують як за лідером думки. Тому що я не вмію висловлюватись, а вона вміє. І через це нема дискусії ніякої, тому що в нас дві крайнощі. В нас дискусія – це щось погане, тому що на тебе одразу налітять. Якщо ти, це зараз ще сучасний світ у нас такий. Якщо ти висловив думку, знову ж таки, нікого не засудивши, нікого нічого не призиваючи, просто висловив думку, яка не подобається іншим людям, пу, там таке летить. Я трец веду, я ютуб веду давно вже. Ну, просто ти остання мразота, якщо ти висловив думку, яка мені не подобається. В нас немає дискусії. В нас є або мовчання, або крик. Розмова відсутня. От просто дві крайнощі. І обидві погані. Будь-які крайнощі в усьому, що тільки може бути, це погано. Нам треба, як суспільству, привчатись говорити. Знову ж таки, намагатись, принаймні, нікого там не ображати зайвий раз, але говорити. Так само нам, як суспільству, треба намагатись не переходити на крик. Тому що коли хтось ділиться думкою, з якою не погоджуються інші, його одразу закидують тапками, і людина більше нічого не хоче висловлювати. А можливо, в неї ось ця думка була, скажімо так, невдала, а інші класні, а ми цього вже не почуємо. Також треба давати людям шанс на те, що вони погано сформулювали думку. В нас одразу накидаються і одразу відміняють людину за одну думку. Я знаю такі випадки, коли людину відміняли буквально за одну-дві фрази. І через це ця людина втрачена. Я знаю декілька творчих людей, яких відмінили доволі давно вже. Все, їх не існує взагалі. Я навіть намагався одну з них знайти з цих людей. Я просто не зміг знайти за останні 3 роки жодних згадок. А це були творчі люди, які, можливо, в них були якісь думки невдалі, але в них було дуже багато влучних думок. А інші люди, які були свідками цього, подумали: окей, я почув, я побачив, я краще не буду взагалі висловлюватись, щоб мене не відмінили. І через це в нас є теми, на які можна висловлюватись, є теми, на які можна висловлюватись тільки під якимось визначеним кутом. Є теми, на які не можна висловлюватись.
І це не заборона, це не про цензуру, це не про цензуру. Це саме про соціальну цензуру, я не знаю, як це можна назвати. Я за останні пару років допоміг запустити, більше 200 каналів. Я спілкувався з людьми. Абсолютно в усіх є страх бути висміяним або відміненим. Абсолютно в усіх. В когось він маленький, і він виглядає сміливо. Але знову ж таки, я ж як коуч Ютуба, і тому мені люди довіряють. Навіть якщо в них цього страху трошки, я все одно про нього знаю. А в когось настільки багато цього страху, що вони так і не починають. До мене звертались люди, ми з ними розробляли стратегію, але вони не починали через ось цей страх. Тому що коли людина починає оцінювати ризики і з іншої сторони, що вона може отримувати, для неї ось цей ризик бути висміяним і відміненим набагато більше, ніж все, що вона може отримати. І це дуже сумно. Тому що через це ми втрачаємо, я не знаю, як це назвати, лідерів думок, але дійсних лідерів думок. Людей, які вміють формулювати думки. Через це ми втрачаємо якихось сучасних філософів, їх одиниці. От напишіть в коментарях, кого ви можете назвати філософом сучасності. Кого ви можете назвати людиною сучасності з України, яка вміє формулювати думки, яка несе щось цікаве, яка не просто формулює вже популярну думку. Ось це теж дуже велика, велика помилка. У нас дуже часто лідерами думок називають людей, які збирають популярну думку і ретранслюють. Вони це роблять, тому що вони блогери професійні. Вони роблять зріз, ага, 80% людей, якщо я скажу ось так, мені поставить лайк і репостне. Я це роблю. Вони ніколи не генерують нову думку. Зверніть увагу на от більшість сучасних інфлюенсерів, вони не генерують нових думок. Вони збирають, пережовують і видають як своє. А люди, більшість, які не вміють формулювати власні думки, ось це пережоване дійсно сприймають як своє, тому що вони самі до цього не дійшли. Вони не змогли зробити research, вони не змогли зробити ось цей зріз і сформулювати самі такі самі думки. І тому для них ось ці прості думки виглядають складно. І вони тягнуться за цими людьми, які просто пережували.
І по факту сучасне інфлюенсерство перетворюється в постійне пережовування одних і тих самих тез. І іноді, дуже рідко, хтось з'являється, додає якусь цікаву думку, і ось ці великі інфлюенсери переварюють її, перетравлюють і видають, типу, щось вже більш свіже. Але тільки коли з'являються ось ці свіженькі, скажімо так. Яке я бачу рішення? Я автор просвітницького YouTube-проєкту «Український офіс YouTube», де безліч порад я даю, як починати свої YouTube-канали. Це як безкоштовний курс в мене такий на YouTube лежить. Починайте створювати свої онлайн-проєкти. Ви не на всі теми можете висловлюватись, але вам не обов'язково висловлюватись на всі теми. Цікаво вам, я не знаю, малювання. Робіть контент про малювання. Якщо ви берете якусь тему, ви не зобов'язані розповідати про особисте життя, ви не зобов'язані коментувати політичні події, ви не зобов'язані. Ось це дуже-дуже також мене це так бісить, коли кожному блогеру в Директ напишуть: а чому ти не коментуєш, як щось там, щось там? А чому ти не репостиш ось це, ось це? Тематичні блогери мають право триматись виключно в своїй тематиці. Тому що якщо ми будемо цькувати тематичного блогера, який, наприклад, про мистецтво веде YouTube канал, а чому ж ти не репостиш щось там про ТЦК чи про щось ще, що людина, яка пише, вважає важливим, але вона чомусь не вважає важливим завести свій великий блог і про це розповідати, а вона вважає важливим писати людям, яких є блог, що вони мають робити, як вона вважає важливим. Так от, якщо ви будете цькувати, люди просто будуть переставати вести блоги. Дивіться, я це кажу з дуже великого досвіду. До мене дуже часто приходять радитись люди, які ведуть блоги. І більш досвідчені, і середньо досвідчені, ну і початківці, само собою. І я неодноразово був свідком того, як люди переставали вести канал. Або починали менше контенту робити. Тому що робити те, що від них вимагають, їм не хотілося. Частково тому, що вони зловлять хейт. Якщо ви від когось вимагаєте розповісти про той самий, ну, дуже яскравий приклад, про ТЦК, є ще частина людей, яка підтримує це. Є яка проти. І якщо ти висказуєшся на цю тему, ти 100% від когось хапаєш. І якщо ви не блогери, ви не уявляєте, скільки бруду блогер, який взагалі ніяк може не розбиратись, не розумітись в політичних подіях, в соціальних, він, умовно, він робить огляд творчості.
І на нього прилетить. І знову ж таки йому скажуть, одні йому пишуть, чому ти про це не розповідаєш, він розповість, інші йому не пишуть, а хто ти такий, чому ти взагалі потякаєш на цю тему, он розповідав про свої картинки, то і розповідай. Якщо тобі кажуть не на часі, можливо, саме на часі, можливо, найбільше на часі саме зараз. Візьміть свій прапор своєї теми і несіть її в соціум. Візьміть собі якусь тему, яка вам дійсно цікава, яку б ви хотіли популяризувати. Це може бути не обов'язково YouTube. Це мій інструмент YouTube, я навчаю йому, я багато років йому присвятив. Це може бути Instagram, це може бути Threads, це може бути Facebook, та що завгодно. Пишіть книги. Зараз новий тренд, я намагаюсь в нього також заскочити. Це коли починає з'являтись велика кількість авторів. Я зараз дописав вже першу книгу, зараз верстка йде. Пишіть книги, пишіть статті. Діліться своїми думками. Мені, як людині, яка намагається розвиватись, мені не вистачає свіжих думок. Чому я вирішив ось цей канал запустити 2 місяці тому? Тому що якраз тому. Мені не вистачає свіжих думок, і я кажу, ви, хто не висловлюється, жадіни, і не даєте мені своїх думок. А я роблю так само. Я міг більше висловлюватись. Наприклад, можливо, ось ця думка, про яку я зараз говорю, саме когось з вас спонукне створити контент, який потім я же і буду споживати. Тобто, що я можу зробити, щоб отримувати більше класного контенту, щоб більше людей висловлюватись? Поділитись ось цією думкою. Все дуже просто. Ми маємо перестати боятись, тому що мовчання ніколи і нікого не приводило до свободи. А от голос навіть один може змінювати мільйони. Мене колись дуже сильно надихнула книга «Заборонений» про Василя Стуса. Я її декілька разів вже згадував. Наскільки сильною була ця людина, він проносив і висловлювався, і проносив свої думки через ті часи, коли його життю загрожувало висловлювання своїх думок. І це і забрало його життя, але він все одно це робив. Ця книга мене спонукнула остаточно і в побуті, і в блогінгу повністю перейти на українську мову, наскільки це можливо.
Можливо, почитайте якусь подібну книгу, яка вас спонукне. Почитайте, в принципі, доволі багато є літератури про те, як не боятись виступати, як не боятись щось починати. Можливо, якщо у вас є якісь питання про те, як щось почати, або як, не знаю, якщо вам цікава тема, як навчитись розмовляти, якщо вас влаштовує, як я розмовляю, і ви хотіли би навчитись так само, можливо, напишіть в коментарях, я якесь відео для вас запишу. Шукайте, його достатньо, я думаю. Якщо ви відчуваєте, що хтось намагається вас заткнути, це має бути тим самим знаком, що вам треба говорити якомога голосніше. Але не треба лізти в попсу, не треба лізти в пережовані думки заради лайків. Ось цей канал я записую не заради лайків. Я намагаюсь тут не називати ніяких прізвищ. І вроді поки виходить. Я намагаюсь тут не лізти в якісь хайпові скандали. Я іноді беру якісь теми, інфоприводи для розкриття більш глибинних сенсів. Але я намагаюсь не лізти в скандали. Для того, щоб хтось з вас, можливо, зміг почути якісь свіжі думки. Можливо, от зараз відео там в районі 20 хвилин, можливо, одну свіжу думку ви почуєте. Але для нашого сучасного інфопростору це вже багато. На жаль. Давайте разом з вами це змінювати. Я впевнений, що в нас це вийде. Можливо, це ваш знак записати своє перше відео на YouTube. Якщо так станеться, я буду дуже радий. І якщо так станеться, напишіть про це в коментарях. Дякую за перегляд.